Фотосесії у рамках проєкту «Різдвяне диво» тривали впродовж місяця. Як результат – двадцять три світлини маленьких рівнян. Головні герої проєкту зізнаються, що найбільше сподобалось та запам'яталось.
Як пози виставляє, ну, оце, як оформляє е, Олександр Хорват. Ну, от таке, що да, дуже інтересно, е, що я дуже здивувалася, що в газеті є.
Мені сподобалось, ну, те, що дітки виступали, те, що я виступала.
Відомий рівненський фотомитець Олександр Харват, який став автором світлин, вже не вперше працює з дітьми. Каже, зосередити увагу малечі і зловити необхідний кадр важко. Втім, результат вартий клопіткої роботи. Винагорода – щирі емоції дитини.
Діти всі різні, хтось побачив фотокамеру, відразу почав тікати чи відвертатись від фотоапарата і рухатись. Ну, потрібно було ловити цей момент разом з батьками, і співали, і танцювали, і на колінах стояли перед ними.
Мама однієї з учасниць проєкту розповідає, уся родина із задоволенням спостерігала за перебігом фотосесії дитини.
Різдвяне диво, воно несе собі таку таємність, загадковість і чарівність, тому сили були наповну. І дитина всьому сприяла, і вся сім'я, то нам було дуже цікаво і гарно, і весело.
Побачити справжнє різдвяне диво у театрі рівняни зможуть до кінця місяця. Паралельно у галереї у фарватері «Істин» діє виставка портретних фото учасників конкурсу. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.